Перед початком відео хотів би подякувати усім, хто допоміг зібрати повну картину про неймовірних байстрюків. Величезна подяка whitelope, nockonsep та Ксав'єру. Для когось байстрюки – це просто іронічний дует. На думку ж інших, це проект, який дуже сильно перевернув українську сцену ще до того, як це стало мейнстрімом. Як розповідає nockonsep, бітмейкер байстрюків, який товаришував з ними з початку створення, аж з далекого дві тисячі вісімнадцятого року. Вони спочатку були просто друзями. Кирило, або ж комусь буде зручніше чути Кітляревський, був його однокурсником, а Діма, він же франкотик, його ліпший друг. Вони миттєво познайомилися і почали товаришувати. Сам nockonsep знав про хобі друзів, а вони про його, але на той час для них то були просто забавки. Потім байстрюки вирішили перевести хобі в повноцінну музичну діяльність і прийшли до висновку, що їм треба бітмейкер на альбом. І, як очевидно, їм став Микита nockonsep. Взагалі разом вони створили два альбоми – «Байдиківка» дві тисячі дев'ятнадцятий рік і «Цвіт папороті» дві тисячі двадцятий рік. Але про них ми розповімо дещо пізніше. За словами Микити, демок було дуже багато і навіть жаль, що деякий світ так і не побачив. Але трек «Глибоко» з максі-синглу nockonsep «Вірний» є пасхалкою до однієї з демок байстрюків з такою же назвою. Звідти взяті рядки.
Байстрюки все знають, починаємо профілактику.
Занирююся глибоко, це скуба дайвінг.
До речі, усі треки для ознайомлення з гуртом можете знайти по посиланню в описі. Там є і посилання на людину, яка дуже нам допомогла знайти усі треки і обкладинки до них. Після своєрідного успіху тих двох релізів далі почалася творча криза у гурту. nockonsep досконалював свої скіли, продавав біти іншим людям через YouTube, писав свої демки. Франкотик, а через деякий час вже звичний вам ехтелібе, теж починав сольно займатися музикою і шукав свій стиль. Кітляревський поступово охолоджувався до репу та почав робити мерч і займатися тому подібним. Розпався проект через те, що Кирило, на жаль, вирішив остаточно зав'язати з репом у дві тисячі двадцять першому. Тому далі продовжився сольний ехтелібе і сольний nockonsep. Ми пройшлись трохи по історії байстрюків зсередини. Але що можуть сказати про них люди, які дивилися на це все зі сторони? Найголовніше питання – як же все ж дізнавались про байстрюків? У хід йшло багато методів, але основа була у ВКонтакті та Інстаграм. У Інстаграмі йшла таргетована реклама. Як каже очевидець whitelope,
Я пам'ятаю, вони робили рекламку в інсті, типа, ну, таргетну рекламу, і в них була така рекламка, де щось дід, і щось колонки їбошать, і там цей трек YOLOп, і типа, і типа цей дід розйобується прям під цей тречок, і, ну, наскільки я знаю, вони досить нормально там вже на той час аудиторію набрали чисто з цих рекламок в інсті.
також була реклама, скоріш за все, треку «На підпитку», який також вийшов одним з перших. Згадуючи трек «На підпитку», неможливо і упустити прикольну особливість, що в творчому доробку байстрюків можна було знайти різні літературні панчі.
Шинку, байстрюки на підпитку, Це село щіпка на підпитку.
Після цього виходить один з найуспішніших і найкращих, на думку багатьох, трек «Байдиківка», в якому є і сильний панч-реп, і, звісно ж, відсилка на легендарний мульт.
Я залечу до нявки, наче спортику з байдиківку. Нахуй роб злого та його їбані витівки. Я забув про лайно та не забув забрати випивку. Не шариш байстрюків, то де спити свою крі.
Після цього байстрюки вирішили піти далі і написали перший альбом з одноіменною до сингла назвою «Байдиківка». Він був достатньо фановий, хоч і стиль на той момент був актуальний і все звучало свіже.
Оксамитові доріжки, я фрешмен Сергій Притула. Кожен день для нас це свято, а робота для бовдура. Оксамитові доріжки, я фрешмен Сергій Притула. Кожен день для нас це свято, а робота для бовдура.
У селі землетрус, епіцентр знову гендель, ти не бачив таких туз, все тримається на ледь-ледь. У селі землетруси за шкалою дев'ять балів, якщо скаче море, пусі хвилі сильні, мов цунамі.
В той же час, коли ви переходили на їх офіційний аккаунт в інсті, можна було нарешті познайомитися з нашими персонажами. Байстрюки – це Кітляревський та Франкотик. Також байстрюки встигли навіть створити комусь рекламу. Вони записали два сніпети про достатньо популярний на той час паблік ем де а.
Вийде отсюд розбійник, я секс-символ Олег Винник. Ти, ти сидиш на пляшці, я сиджу на ем де а, а.
Ріп твоя лярва, МДМ передоз, мема деградейшн, я не середобістрий викос, що бля, а, Влад, кайф, бля, Влад.
Владу МДА привет.
Я деградую, ніби Віталій Кличко, я на ем де а завис. Привіт від Гордона, привіт від дітей України, на ем де а зайшли і всі охуїли.
До речі, про МДА, то в цьому пабліку при виході першого альбому хлопців рекламувались їх треки, тому у байстрюків точно були якісь зв'язки з цим всім. Наступним nockonsep, Кітляревський та Франкотик випустили E P «Цвіт папороті», який фактично містив ідентичний сенс, як і попередній альбом, а саме панчі плюс якісний і сучасний звук.
Залите плакат, скоро в нас будуть дукати. Це на місце стане, віслюки почнуть благати. Найду цвіт папороті, заролю цвіт папороті. Найду цвіт папороті, заролю цвіт папороті.
Кулі від узі на пузі, холодні пальці на пусі, не роби вигляд, бо наче тебе хтось мусив. Адріанину нитку у Гордіїв вузол, батьки хотіли зразкового, ледь потрапив у бурсу.
У двадцятому році байстрюки стали достатньо відомими у вузьких колах. Умовно кажучи, кожен, хто шарив за український реп, той автоматично і знав за байстрюків. Це також відбилося на прослуховуваннях і на синглах, і на альбомах. Після цього байстрюки поставили жирну крапку в питанні, хто насправді був головним серед українських реперів того часу. Вони це зробили треком ел ем фрістайлу, який був просто неймовірним відкриттям того часу.
Луснув bubble, голова моя болить від балагану. Я їблан, але мені від цього якось по цимбалах. Збився з ліку, скільки ліків мені не допомагали. Але я зробив на пасі, мені вже по барабану.
Далі у байстрюків виходили лише сингли, і їх можна було зустріти на різних фітах.
Принцип комерсів, лаве на це В В і не їбе. Віслюк це не тебе, то що стосується тебе.
Також можна було купити і лімітований мерч від байстрюків. Ще відомо, що хлопці виступали у багатьох місцях у різних містах, а один з них, ехтелібе, і досі це робить. Байстрюки насправді зробили дуже багато, і їх не забули і не забудуть. Про це свідчать згадування про гурт у різних треках різних виконавців.
Газан, щоб побачити гадю, пишу ім'я смерті зошит, ніби байстрюк.
Їх план був популяризувати український реп і українську музику ще до початку мейнстріму, ще до настання тих умов в українському андері, коли кожен проєкт має шанс перетворитися із звичайного захоплення у дещо справді культове та популярне. Вони продовжують це робити і зараз, але окремо. А ось думки виконавців і медіадіячів про гурт.
Вітаю! Дехто може знати мене як Ксав'єра, але я переконаний, що кожен з вас точно чув щось про байстрюків. Я познайомився з цим гуртом дві тисячі дев'ятнадцятого, теплою осінню, і на репіті слухав «Цвіт папороті». Я досі вважаю, що їхні треки – це найгеніальніше, що робили українці в трепі. Коли настав ще, мабуть, під столом повзав, а байстрюки робили це.
Я залечу до нявки, наче спортику з байдиківку. Нахуй роб злого та його їбані витівки. Я забув про лайно та не забув забрати випивку. Не шариш байстрюків, то де спити свою крихітку. Я залечу до нявки.
Всім салют, це Солодкий Попіл. І мене попросили сказати пару слів про байстрюків. Е, я хотів сказати, що байстрюки — це реально м'ясо, трек «Байдиківка» — це просто пушка. Вони дуже круто на мене вплинули, коли я починав робити музло, і я бажаю їм всього найкращого, успіхів в треках.
А моє ставлення до байстрюків о, позитивне, саме як до гурту, як до дуету. Це типи, які робили, робили якісно і дуже стильово треп, ще коли про треп в Україні ніхто навіть не насмілювався говорити. Це, можна сказати, класична е, класика трепу в Україні. Байстрюки, Jumanji Gang і ця вся хвиля трепу, який тоді започатковувався, який зараз має вже своїх послідовників. Ну, це такі е, мастодонти, знаєте, для мене особисто. Але я їх насправді не багато слухав, бо пізно застав. Всім піс.
Привіт, мене звуть Сумний Новеліст, мене попросили сказати декілька слів про байстрюків. Я би хотів озвучити, що для мене ці хлопці символізують певних ікон українського андерграунду. Це, в принципі, перші, хто вийшли в новій школі на впізнаваність. Я вважаю цілком заслужено, адже вони робили справжній стиль і робили це впродовж всієї кар'єри. Вони доклали неймовірно вагомий вклад до того, щоб Комуною в українській культурі андерграунд сприймався і поширювався. І це справді заслуговує респекту.
Безперечно, байстрюків можна назвати певними легендами нової школи, яку ми зараз спостерігаємо. І я пам'ятаю, як десь в сімнадцятих-вісімнадцятих роках ми цінили своїм друзям їхні треки словами, що ось хтось робить більш свіжий ньюскульний звук українською. І це на мене доволі повпливало і на мою творчість, на мотивацію робити музику. І я зараз навіть дуже часто переслуховую їхні старі треки. Дуже багато слухаю ехтелібе, вважаю його одним з найкращих ліриків. От, якось так.
Якщо тобі було цікаво, то підпишись на цей канал, також можеш і на наш телеграм-канал, посилання на який, як завжди, в описі. Постав лайк та поділись цим відео. До зустрічі!
Без патрону.